Всім привіт! Сьогодні двадцять друге квітня. Виїхали сіяти соняшник. В цьому році сіємо трішки з добривом. Думаю, може краще виросте. В минулому році було без добрива, ну, теж виросло. Але купили в цьому році добрива, може так краще виросте. Сіємо ми на старому М Т З, тому що тато не захотів сіяти на новому. Береже його, не хоче ламати на цих городах коробку і береже, коротше, його, не хоче на ньому сіяти.
Е, тому сіємо на цьому старому драконі і теж з навісною сівалкою. Е, бо на городах е, з причіпною сівалкою це просто, це просто жах. З нею не повернуться, не розвернуться нормально, тому навісна сівалка на городи це саме то, що треба. А так сіється нормально, все виходить. Є багато соняха лежить в сухій землі, і поки не піде дощ, він просто не взійде. І буде лежати, ждати того дощу, щоб потрапило до нього волога, і тоді він почне проростати. А так він буде просто лежати і все. Тому будуть ось такі нерівномірні всходи одразу. Так що на цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд, ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!